Нарукавники.
Це клас безпеки в Мукачівському пожежно-рятувальному загоні. Тут дітей з двох років вчать правил дорожнього руху, як поводитися в водоймах та під час пожежі, а також під час повітряної тривоги тощо. Цього разу до класу прийшли вихованці дитячого садочка.
І я буду разом з поліцією та рятувальниками навчати вас правилам безпеки. Ви хочете?
Знаю, що не можна гратися з сірником. І ще коли тривога, потрібно йти в підвал.
Маєш дома сірники?
Ну, да, но я с ними не играюсь. Я, я их боюсь трогать, не, не можно подпалить себе что-то. Я вот поэтому я их не беру.
Відкриття класів безпеки – це загальнодержавна програма. В класах безпеки ми навчаємо діток культури безпеки і правил поводження під час надзвичайних ситуацій. Вони бувають різного характеру. Основна увага сьогодні покладалась на алгоритм дій під час повітряної тривоги, мінна безпека, також правила та алгоритм дій на водоймищах.
Також дітям розповіли про правила дорожнього руху патрульні поліцейські, показали знаки та розмітки.
Сині нам дозволяють, про щось говорять, що можна зробити, а червоні забороняють. Всі знаки, які мають або червоне обведення, або на червоному, це забороняють нам. Зараз Міністерство внутрішніх справ спільно з департаментом патрульної поліції в кожному управлінні ми проводимо з дітьми профілактичні заходи по безпеці на дорозі, так як пріоритетними завданнями зараз поставлено саме безпека дітей в освітньому середовищі. Ми їх навчаємо правил дорожнього руху, як потрібно себе поводити на вулиці, на дорозі, в школі, як переходити через пішохідний перехід, як поводити себе вдома, якщо вони самі залишаються.
А рятувальники показали дітям, що є в пожежній машині та як гасять вогонь.
Ми відкрили клас безпеки для діток, в першу чергу для того, щоб їх навчити правилам пожежної безпеки, що можна робити, що не можна, правилам поводження з вибухонебезпечними предметами, коли лунає повітряна тривога, перші їхні дії. Ну і в загальному протипожежну і техногенну безпеку. Діткам дуже цікаво, особливо якщо ми їм проводимо ще екскурсію по гаражу, де в нас знаходяться машини пожежні, не лише ті, що гасять пожежу, а ще у нас є спеціальний автомобіль, який виїжджає на Д Т П.
За словами Анастасії Дубецької, відвідати клас безпеки можуть діти різного віку Мукачівської та інших громад Закарпатської області.